Сьогодні в нас з вами аплікація. Тема нашого заняття – лелека. Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку чарівну пташку лелеку. З давніх давен існує повір'я, що лелеки селяться тільки біля осель добрих людей. Лелека – це символ України та оберіг. Послухайте віршик. Летять великі птахи, ліси, поля минають. Ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорноус – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. А зараз давайте пограємо в гру «Лелека». Приготуйте праву ручку і повторюємо. Шию нахиляє, водичку набирає. Робіть, як на малюнку. Голівку піднімає і жадібно ковтає. Повторюємо знову другою рукою. Лелека п'є водичку, водичку із кринички. Шию нахиляє, водичку набирає. Голівку піднімає і жадібно ковтає. Молодці! Для роботи нам потрібно 5 ватних дисків, ножиці, паличка, чорний фломастер, клей, серветка та клаптик червоного паперу. Приступаємо до роботи. Із нього ми виріжемо дзьоб. Потім беремо два ватних диска і склеюємо їх між собою. Ось так. Це буде у нас голова, тому вставимо між ними дзьоб. І ще між ними поставимо паличку. Подивіться, як я це роблю. Ось так. Зверху накриваємо другим ватним диском. Тепер таким же чином зробимо тіло. Наносимо клей і склеюємо між собою, посередині вставляємо паличку.
Тепер будемо робити крильця. Для цього розріжемо ватний диск навпіл. Чорним фломастером намалюємо ось такі рисочки, ніби пір'ячко. Намалюємо око. Тепер приклеїмо крильця. Ось так. І з іншої сторони приклеїмо друге крильце і намалюємо око. І ось що у мене вийшло. А у вас чекаю на ваші роботи.